Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розкажу, як перенести папки користувача на інший локальний диск. Якщо у вас, наприклад, хочете, щоб робочий стіл, мої документи, завантаження, музика і відео, оці всі системні папки зберігалися на іншому локальному диску. Це дуже просто зробити, починаючи з Windows 7. Цей спосіб працює. Переходите в мій комп'ютер, локальний диск C, далі папка Користувачі, обираєте ім'я вашого користувача, або якщо ви використовуєте обліковий запис Microsoft, то буде частина електронної адреси. Переходите в цю папку. Далі виділяєте папки, які ви хочете перенести. Це саме відео, документи, завантаження, зображення, музика та робочий стіл. Зазвичай я переношу ці папки на інший локальний диск, щоб при перевстановленні системи не втратити всю свою інформацію. Натискаю правою кнопкою мишки і вирізати. Далі переходжу на локальний диск D, натискаю правою кнопкою миші і вставити. Ви можете створити для даних папок якийсь окремий каталог, якщо не хочете, щоб вони зберігалися саме в корні диска. Цей спосіб досить зручний, як я вже сказав, при перевстановленні системи ви збережете всі свої файли, які були у вас, наприклад, на робочому столі. Ось я створив на робочому столі текстовий файлик, і видно, що він тепер на диску D. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.